В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу! Сьогодні, роздумуючи над цим уривком Євангелії від Матея, ми ще раз, ще раз переконуємося, що залишити свою домівку і пуститися в дорогу, щоб зустріти, це справді добре рішення. Бо коли ти сидиш в себе в хаті, ти сидиш закритий в собі, що в твоєму житті може змінитися? Щось подібне, як і цей сотник, який дивився на свого слугу, який страждав і мучився, і тут сотник почув про Ісуса і виходить з свого дому, залишає навіть свого слугу, якого любив, і йде, щоб зустріти Ісуса, робить таке паломництво, можна сказати. І хочеться в цьому році паломників надії подивитися на цю притчу саме під цим поглядом, як паломник надії. І не випадково, бо дійсно цього військового чоловіка можна побачити те, що може нам пригодитися в наших паломництвах, бо ми також залишаємо свої домівки і йдемо до храму, йдемо в інші святі місця. І треба подивитися, як ми йдемо на зустріч з Ісусом. Сьогодні сотник може нас навчити, тому що він, маючи оцю журбу, маючи оцю таку важку ситуацію в своєму житті, він поводиться, я би сказав, навіть трохи дивно, бо коли зустрів Ісуса, він нічого не просить. От він, зверніть увагу, не приходить і не наказує йому, ну, я тобі кажу, йди там зараз, бо він мав владу на це. Або він каже, слухай, зціли мого слугу. Євангелист Матей передає нам, що цей сотник просто підійшов до Ісуса і почав йому розказувати про свій біль. Мій слуга не здужає, він важко мучиться. І все. До мене дуже часто підходять люди і кажуть, скажіть нам якусь таку сильну молитву.
Бо в мене така тяжка ситуація, бо в мене там то, бо в мене то, бо в мене так. І тут важливо пригадати зараз цю ситуацію з сотником, який прийшов до Ісуса і не думав про якусь дуже сильну молитву, не робив якісь такі багатослівні заклики. Він просто відкрив йому своє серце. Підійшов так від серця до серця і сказав: «В мене є слуга. І цей слуга не здужує, йому дуже важко». І все. Але в цій відкритості ми можемо побачити те, що, можливо, бракує багатьом з нас. Бо коли ми приходимо до храму, зверніть увагу, ми приходимо за результатом. Ми хочемо, щоб Бог нас почув, щоб нам сталося наше побажання. Ми щиро переконані, що віра – це тоді, коли ти дуже сильно собі внушаєш в голову щось і не відступаєшся від іншого. А тут приходить такий сильний чоловік, керівник, якому, як потім довідуємося, бездоганно всі показують свій послух, який каже, і воно все виконується. І він приходить до такого простого єврея, каже свій біль. Просто розказує, що в нього є на серці. Він не приходить з якимось планом, як так сказати, щоб от сталося те, що я хочу. Він не приходить з якимось таким вже навіяним результатом, щось має бути так, я не маю вернутися до свого дому з порожніми руками, бо що тоді я буду йти? Він просто йде на зустріч Ісусові. І на цій зустрічі він просто розказує про свій біль. У мене є трудність. Я кажу своєму слузі зроби, а він не робить. Тому що він хворий. Сотник розказує про свою безсилість. Нема нічого страшного, коли ми Богові скажемо: Боже, я тут не можу. У мене є проблема, і я не можу тут нічого зробити. Бог не відкине нас, бо це сама сильна молитва, коли ти розказуєш правду про себе. Це сама смілива молитва, коли ти розказуєш те, що в тебе є на серці. І нічого не приховуєш, не робиш себе хто знає кого. Чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти сильний, чи ти слабкий, чи ти є повновладний, чи ти взагалі є безсилий. Немає різниці. Ти просто відкриваєш своє серце, і в цьому є сила тої єдності між тобою і Богом. Бо коли ти приходиш вже якимось надуманим текстом, коли ти приходиш вже з якимись надуманими цілями, твоїми результатами, ти вже не бачиш людини, іншої людини, тим більше Бога. Ти просто бачиш свій результат. Ти хочеш досягнути своєї цілі. І ми це відчуваємо, коли до нас підходять люди, чи наші діти, і ми зразу кажемо, що ти хочеш?
Тому що ми вже їм не віримо, що вони приходять просто так. Тому що ми вже їх навчили, що коли ти просто підходиш, ти вже маєш щось хоче. Це гарно прийти до Бога і не хотіти нічого, а просто розказати свій біль. Це гарно, коли ти почнеш свій день чи завершиш свій день просто з тим, що розкажеш Богові про те, що в тебе є всередині. Радості, щось наболіло, але ти просто розкажеш. І в цьому є надія на Бога. Бо коли ти приходиш з надією отримати результат, ну, будемо казати, що ти не надієшся на Бога, ти надієшся на те, що силою своєю змусиш когось зробити те, що ти хочеш. Сотник прийшов і розказав свій біль. І не сказав, що він хоче. Але це вже було відчутно, це було видно, що він не прийшов просити за себе, він просто розказав, що в нього є слуга, і цей слуга тяжко мучиться. Яка реакція Ісуса? Ісус не тільки почув молитву, але був згідний зробити те, на що могла бути неоднозначна реакція. Бачите, в той час прийти додому поганина, це означало осквернити себе. І вже Ісус кілька разів так зробив, йому там кричали: до грішника прийшов у гостину, ти там зайшов до того і поганина, якби ти знав, якби ти був пророк, то куди би ти пішов? А тут був явний сотник, явний поганин. Було би стільки проблем, було би стільки потім говорення, і стільки би того бруду би вилили на Христа, тільки через те, що прийшов до бідного того слуги, щоб його зцілити. І сотник, знаючи цю ситуацію, каже, і знову ж таки не думає про себе. Гарно було би, престижно, зручно запросити цілителя такого відомого в свою хату. Але каже, спокійно, спокійно, ніхто нікуди не піде. Нащо тобі стільки проблем? Яке велике серце в цього сотника. Яке велике серце того, який вміє думати про іншого. Сьогодні, дорогі в Христі, хотів би в цьому році всіх нас, як паломників надії, які кожного разу приходять до цього храму чи в інші святі місця, пригадати собі ось цей приклад цього чоловіка, вельможі, цього військового, сильного, могутнього, всесильного такого. Показати його відкритість, показати в самому собі, у цьому прикладі, як треба молитися, як треба бути відкритим перед Богом. Бог приймає, Бог чує і Бог винагороджує. Дай Боже, щоб коли будемо вертатися додому з своїх паломництв, великих, маленьких, щоб кожен з нас почув те, що Ісус сказав сотникові. Вертайся спокійно до свого дому.